Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємось. Сонечко, сонечко, заглянь у віконечко. Ми тебе чекаємо, один одного вітаємо. Малята, знайомтесь, це фермер. Звуть його Василь. Він запрошує вас до гри. Подивіться, його свійські пташки десь заховались. Допоможіть їх знайти. Хто сховався за паркан? Ти, напевно, відгадав. А ну-ка, ко-ко-ко лунає зранку, принесе нам до сніданку пташка золоте яйце і корисне, і смачне. Так, ви, напевно, відгадали усі, це курка. Молодці. Хто сховався за паркан, ти, напевно, відгадав? В неї ноги, наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий, кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали, хто це, діти? Звісно, це качка. На дворі і на току крізь луна кукуріку. Гордо птах цей походжає, дуже пишний хвостик має, шпори, гребінець чарівний. Що за птах цей, діти? Півник, молодці. Довга шия, ноги ласти, може бігати й не впасти. Шию грізно витягає, дзьоб червоний роззяває, мов гадюка він шипить, га-га-га услід біжить. Звісно ж, це хто? Гусак, молодці. Пі-пі-пі, пушок жовтенький, очі цятки, дзьоб маленький, жалобно піщить малятко, курочки дитятко. Хто це, діти? Молодці, малята, це курчатко. Розтопирив гарний хвіст, він до бійки має хист. Багровіє борода, гелготить, здіймає крик, забіяку звуть індик. Молодці. Люблять плавати, пірнати, як у качки діток звати. Відгадали? Каченята, правильно, молодці.
Фермер вам дякує, що ви знайшли усіх його малят. Ану, друзі, згадайте, хто живе у фермера на фермі. Згадали? Чудово! Ви молодці! Малята, а давайте ще пограємо. Зараз перед вами будуть зображення птахів свійських і диких. Потрібно назвати їх і визначити, хто зайвий. Подивіться, хто зображен? Правильно, півник, курча, гусак, сова. Хто зайвий? Правильно, сова, тому що півник, курча та гусак – вони свійські птахи, а сова, вона живе в лісі. Це дикий птах. Далі подивіться. Дятел, сова, синичка та індик. Хто зайвий? Індик, правильно. Дятел, сова та синичка – це дикі птахи, а індик – це свійський птах. Далі подивіться, хто зображен? Каченя, качка, горобчик та курка. Хто зайвий? Правильно, горобчик. Молодці. І чому? Назвіть самостійно. Наступне зображення роздивіться. Хто зображен? Курка, індик, качка та сова. Хто зайвий? Я гадаю, ви дали правильну відповідь. А наша гра закінчилась. До наступних зустрічей, малята. Пока-пока!